Чого собі. Оце нам пощастило. Це ж золоті злитки. Ми тепер багаті. Це точно, стривай. Мій злиток дуже смачно пахне. Може, це і не золото? Він шоколадний. Якщо так, то дай мені теж спробувати. Ні, я свій шоколадний злиток з'їм сама. У тебе своя шоколадка є. Точно, скоріше б її з'їсти. Це справжнє золото. Здається, я витрачу його на те, щоб назад вставити зуби. Не кажи, дурниці. Я взагалі вмію лікувати зуби. Так що я зараз сама тобі все вставлю. Відкривай рота. Може, краще не треба? Як це не треба? Я вже дріль приготувала. Зараз я все зроблю. І твій золотий злиток якраз стане в нагоді. Давай його сюди. Ну і як? Круто виглядають зуби із золота. Дуже круто, я просто майстер. Я маю круту ідею. Давай на раз, два, три відкриємо кришки, але не дивитимося. Давай заплющимо очі. Наївно повелася на мій прийом. А тільки не перець, нехай його їсть Діана. А мені має дістатися щось смачніше. Раз, два, три. Відкриваємо. Круто! У мене шоколадний перець. Блін, а в мене справжній перець. Я не хочу горіти. Тобі доведеться, бо тобі не пощастило, а мені пощастило. Ха, Ха! Потрібно якнайшвидше розправитися з цим смачненьким перчиком. Дуже вже апетитно виглядає цей шоколад. У мене шоколад, а у тебе перець. Як мені пощастило, я така щаслива, ура, ура, ура! Може, пригостиш мене шоколадом? Навіщо? Перед тобою лежить такий апетитний перчик. Спробуй його. Він же, мабуть, гострий. Ого. Він навіть зовсім не гострий. А всередині на мене чекає шоколад. Дивно. Якщо у мене шоколадний перець, то що тоді? О? О, ні. Що сталося? У мене всередині перце шоколад. Боюся, твій перець справжній. Що не може бути? А допоможіть мені, рятуйте. Це таки мені сьогодні пощастило більше. Я вже думала, мені доведеться горіти від перцю. А довелося мені, це нечесно. Прошу, допоможи мені. Інакше я просто згорю. Благаю, задуши мене. What? Добре, добре. У мене якраз поруч є келих з водою. Тримай. Ну, як, допомогло? Okay. Начебто. Oh, no. Я знову горю на цей раз ще сильніше. Зараз я прийду, почекай трохи. Та поки тебе дочекаєшся, я сама загасю цей вогонь. За допомогою звичайної прискалки. Я вже бігу, спеціально для тебе набрала ціле відро молока. Ні. І навіщо ти це зробила? Я вже давно згасла. Тепер я вся у молодці. Попит, дивний приз. Цікаво, в кого справжній, а в кого шоколадний. У мене справжній. Я вже можу грати з ним. Це так прикольно. Отже, мій шоколадний потрібно якнайшвидше його з'їсти. Ай, як боляче! Він зовсім не шоколадний. Ага, бачила ти своє безглузде обличчя. А де ж тоді смакоти? Де шоколад? Ку -ку. Дивись, у тебе теж є знак питання на попиті. Питання? Так, ось він прямо на одній кнопочці. Давай спробуємо натиснути на нього. Може, тоді з'явиться щось смачненьке? Клас, шоколадна коло. У мене справжня. це теж дуже круто. Згодна, виходить, нам обом пощастило. Але чи можна я спробую свою коло першою? Все ж таки, коло з шоколаду це досить рідкісне явище. Це навіть смачніше, ніж я думала. А що всередині пляшки? Теж шоколад? Так, але тільки він рідкий. Так, рідкий і дуже смачний. Бачила б ти зараз свої шоколадні зуби? Так, але пити весь рідкий шоколад це нудно. Набагато веселіше зробити з нього щось незвичайне. Наприклад, шоколадний попит. Ось це розумію, круто. У тебе не вийде. Це просто неможливо. Так, а мені здається, ти просто мені заздриш, тому що вуаля, у мене вже готово. На твоїх очах з'явився цей шоколадний попит. Спробуємо. О, він такий смачний. Шкода, що ти не зможеш спробувати його. А ось і не шкода. Думаєш, я сама не зможу зробити смачний попит. Та легко. Ти думаєш, у мене не вийде попит з коли? Ти не права. Це буде найкрутіший попит з усіх. Тим більше кола може заморозитись так само швидко, як і шоколад. Так, готово. У мене теж буде смачний попит. Я не повірю, поки ти його не дістанеш і не покажеш мені. Та легко. Потрібно просто витягнути його з форми. Так, як він витягується. Ой, ти чого твориш? Битися, то навіщо? Я ж не спеціально, вибач, будь ласка, не лайся, краще дивись, який попит у мене вийшов. Ого, він і справді виглядає смачним. Можна спробувати? Спробувати? Так, звичайно, тобі сподобається. А поки ти там облизуєш мій липкий попит, я швиденько з'їм твій попит шоколаду. Слухай, ти мала рацію, він і справді дуже смачний. Мені подобається. Що ти поділася зі мною подруга. Допоможи мені, ну допоможи. Гаразд час і справді допомогти. Все одно попиту більше немає. Та як ти посміла, злодійка. Гаразд, тобі, це ж просто пранк. Come on! Ура! Це ж новенький айфон. Як ви дізналися, що я мріла саме про нього? У мене теж айфон, але він якогось дивного кольору. Я не знала, що бувають коричневі ви айфони. Точно, він же шоколадний. Нам обом дуже пощастило. Тобі буде дуже смачно. Так, я хочу якнайшвидше перевірити, наскільки цей айфон смачний. Щось мені нагадує, що він буде просто чарівним. так і є. Він неймовірний. Шкода, що тобі такий не дістався. До речі, як там живе твій справжній айфон? Який смачно. Мій айфон непогано. З його допомогою я також можу смачно поїсти. Дивись, я можу робити так, щоб ласочі з'явилися на столі. Ого, це і справді спрацювало. Якщо це спрацювало один раз, значить спрацює ще. Слухай, може, ти і мені зробиш смакоту. Тобі ж це нічого не варто. Ні, мені і самої смакоти мало. Ну, хоча б одну, благаю. А, я не буду їсти таргана. Нехай з ним справляється Діана. Діана, тримай, зроби собі смакоту. Ні, я не хочу таргана. Врятуй мене від нього. Йди звідси. Ай! Це дуже мерзко. Нарешті він полетів. Тепер він ніколи не повернеться. А, ні. Здається, я вмираю. Тримайте мене. Ей, як ти? Ой, ну головне що я... О, ні. Краще цього не бачити. Давай, відкривай вже. Але там кактус. Не хочу я їсти кактус. Він колючий. Ай. Ну ось. Тепер через нього у мене весь рот у голках. А я ще навіть укусу не зробила. Неной, краще їж швидше. Добре, що я хоч від голок на обличчі позбулася. <хи> До речі, точно можна позбутися взагалі усіх голок. Їх можна просто зрізати звичайними ножицями. Нічого собі геніальна ідея. А ви думали? У мене завжди мозок правильно працював. Фу, ну і гадість. Виявляється, голки, це не єдина проблема. Смак набагато гірший. Фу Мері, як тобі не соромно. Вибачте, вийшло назовні. Відчиняйте свої кришки. Ви тільки подивіться, яке апетитне у мене морозиво. Так і хочеться якнайшвидше його з'їсти. А ну, стояти нічого ти не з'їш. Чому морозиве кругле? А у кого сьогодні кругла їжа? У мене, так що ти не отримаєш своїх кульок. Вони мої такі смачні. Ах так. Ну, тримайся в мене. Подивимося, чи впорається морозиво з теплими потоками повітря. Ну що, тепло тобі? Я б, звичайно, з'їла тебе і так, але зламери не дає мені цього зробити. Так що доведеться діяти жорстоко. Що сталося? Чому морозиво розтануло? Бо воно моє. Бачиш, ріжок трикутний. А все морозиво тепер у ньому. М -м -м, як смачно. М -м -м. і дуже апетитно. А то, звісно. А ти чого дивишся, Челсі? Тільки ти й лишилася. Точно. Оце пощастило! Який сюрприз! Ви тільки гляньте, який великий та апетитний сендвіч! Там усередині стільки інгредієнтів, що навіть порахувати неможливо. Смак, просто казка. Прямо та не у роті. А що це капає? Здається, кетчуп. Треба ж? Ще й смачний такий. Я маю отримати цей сендвіч. Я навіть знаю як. <рив> Чого тобі, Мері? Мені? Нічого. Ви поки що розбираєтеся, а сендвіч мій. <рив> Дивись, що Кларіса робить своєю їжею. <рив> Ах ти! Та як ти смієш? <рив> Смію взагалі сендвіч мій. Бачиш, він тепер трикутний. Значить, ти не маєш на нього жодного права. Зрозуміло. Значить, ти вирішила влаштувати війну? Ну що ж, буде тобі війна. Подивимося, як ти тепер заспіваєш. Який все ж таки смачний сендвіч. Тут явно щось не так. Допоможіть! Допомогти? Ось, запий. Там якраз гостренький соус у пляшці. Я ти так зі мною знатиме, як брати чужу їжу. Дівчата, я буду першою. Дивіться, який апетитний тортик. Come on! А що ж у мене? Ой, корейська локшина. Все дивно, але напевно смачно. Мені точно пощастить. Я ж казала, у мене он яка велика і апетитна піца. <гів> Чур я буду першою. А ну стояти! Бачу, що у тебе на тортику є ягідки І вони круглі. Значить, мої. Тож давай їх сюди. Ягідки круглі? Отже, ми тепер все будемо розглядати. Ну добре. Ось твої ягітки. Лові. Пличить брут на обличчі. <с terrifi> Смійтеся скільки захочете, зате тепер усі ягідки мої. Бі -бі -бі. <с terrifi> зате маю смачний крем і такий самий смачний тортик. Між іншим усередині теж є ягідки Але я вже їх з'їла. Дуже смачно. Мері твоя черга. Точно, я якраз встила зголодніти, тому чарівні шматочки піци будуть дуже доречними. Шматочки? Точно, вони трикутної форми, а все трикутне моє. То швидко віддавай мені мою піцу. Ні, не віддам вона моя. Ти не посмієш. Ще як посмію. Давай сюди, сказала. «Все моє, ні, моє. Відпусти, сама відпусти. Ой. Чому ви лаєтеся? Страждаю я. Так не чесно. Але піца все одно моя. Ясно тобі? Ааа! Мені не важливо, чия ця піца. Все через тебе, Мері. У! Та як ти смієш? Через тебе я опустила піцу. Ну, нічого, ти в мене отримаєш. Ось тобі отримуй. Досить, прошу, перестань. Сподіваюся, вона і так буде смачною. А-а-а! Ми всі в цій локшині ми потонемо! Рятуйте! Безкінечний поток! What? А хто винен? Мері! Вона все зламала. Слухайте, а локшина в такому стані дуже нічого. Мені подобається. Зовсім же. суху локшину їсть. What's the Відкриваємо кришки на рахунок три, два, один. Пора. Мені пощастило. Скітлс. Мені також у мене хуба-буба. а в мене морква. Це дуже дивно. Згодна, але чор перше їсти я. Для початку потрібно просто позбутися фантиків. Це було просто. Тепер усі ці жуйки потрібно просто зловити ротом. Але робити все це одним способом вкрай нудно. Тому набагато веселіше по-різному кидати ці ласощі. Ого, та ти справжній профі. Браво! Дякую, дівчата. Але це ще не все. Настав час міхура. Звісно, Першим млинець завжди комом. Ну ось через вас я втратила жуйку. Фу, вона вся у волоссі. Таку навіть жувати не можна. Це бридко. Нічого, все одно було круто. Мері твоя черга. Нарешті я весь день мріяла саме про скітс. Як добре, що мені з ним так пощастило. Я обожнюю ці цукерки. Вони яскраві й такі смачні. До речі, чому б не зробити так, щоб усі бачили, як яскраві цукерки. Дивіться та заздріть, як багато у мене класних цукерок. До того ж, вони дуже смачні. Значить, хоче, щоб ми заздрили. Ну нічого, я знаю, як тебе провчити. Перестань! А? А? Авчи! Ой! Не хотіла на вас, вибачте. What? What? Нічого страшного. Зате тепер і ми можемо спробувати скітлс. <звук> Точно. Вийшло навіть весело. Мені сподобалося. Але, Клариса, у тебе ще є ціла морква. Їш? Гаразд, <звук> спробую. Слухайте, а морква це дуже смачно. Я тепер розумію, чому зайцям та кроликам так вона подобається. Ой, hey. зі мною щось не так. А, це була отруєна морква. Я злий заєць. Я їм всіх, не тільки моркву. А, Злий заєць! Чекаємо, Трусихи, це просто маска. Дивно, звідки дим? Здається, з-під моєї кришки. Звісно, це ж свіжі бельгійські вафлі. А що у вас? У мене кавун. До того ж величезний. А в мене перець теж дуже немаленький. Жах! Значить, ти починаєш. Ні, прошу, він же такий гострий. Гаразд, сподіватимось, що все буде окей. Цього мало кусай ще. Ні. Ще, ще давай, ще. Може, вистачить. Мені вже погано. Це виглядає навіть мотрошно. Я вся горю, а допоможіть. Тільки нас не спали обережно. Здається, напад закінчився. Можна їсти. А, моя вафля! Все через Кларісу. Треба тебе затушити. Дай сюди кавун. Куди? А мені що їсти? Мені справді легше. На, довідай свій кавун. Там нічого не залишилося. А ні, залишилося. Круто! Значить, я можу полосувати. Ну, ось і тільки в мене нічого не залишилось. Може бути, це новий айфон. А ось це зовсім не схоже на сучасний гаджет. М -м, який знайомий запах. Це ж шоколад. Приємного апетиту. А я поки що досліджу свій новенький айфон. Алло? Чомусь нічого не чути. Не хочу тебе засмучувати, але він теж шоколадний. Дивись, як смачно. Не можу відірватись. Ти і так уже все з'їла. Де ж наша їжа? Схоже, немає тільки моєї порції. Добре, що моя на місці. Цей трікс має такий апетитний вигляд, який хрусткий. Я теж не планую залишатися голодною. Челсі, дай цукерку. Дякую. Зараз я зроблю з неї щось велике. Це зовсім інша річ. Так багато шоколаду. Челсі, чого тобі? Поділись. Ні. Ось жадна. Нічого зараз я тебе провчу! What? Бувай, подружко! Тепер увесь твій батончик мій. Нічого собі! Шоколадний качан. Попкорн виглядає набагато краще. Неможливо зупинитись. Шкода, що він дістався на мені. Що ж, з'їм свою кукурудзу? Цілком непогано. Ну ось, залишився тільки качан. Є ідея. Я знаю, чим підкріпитись. Посаджуться зернятко в горщик і добре поллю. Ого, ти виростила нову кукурудзу. У мене видення гірше. Залишу це тут і полию. Пласці виглядають зовсім неапетитно, апетитно, yeah! а мої просто шедевр. <риклад> Обожнюю шоколадні чіпси. Вони тануть у роті. Могла б не хвалитися. Yeah. <риклад> Сподіваюся, смак цих пластівців не підведе. Зовсім нічого. Ого! Золотий ланцюжок. Потрібно його примірити. У мене в тарільці теж є щось. Жалюгідна підробка. Зараз я приведу її до належного вигляду. На мою думку, мені личить. Маленький бургер. Не те, що твіємо. <плес> Прийдеться задовольнюватися тим, що є. Не знаю, як і підступитися до такого величезного бургера. Я хотіла б спробувати. Але знала, що почую відмову. Схоже, мені знову потрібна чарівна паличка. Я не хочу такий крихітний бургер. Ого! Як я не помітила солодку картоплю фрі! Смакота. Ментос мені подобається менше коли. Вибач, але вона моя. Який дивний колір. Та це ж рідкий шоколад. Може, мій ментус також незвичайний? Схоже на шоколад. Точно! От би поєднувати його з колою. Я знала, що ти, як завжди, відмовиш. Тоді приготуйся отримати сюрприз від мене. <різь> <різь> це обурливо. Пористі, цукерки. Вони виглядають привабливішими, ніж мій солодкий сніданок. Впевнена, їхній смак ні з чим не зрівняється. Тут лише кілька кульок. Виглядають вони як котячий корм. Останнє. Яка шкода? Пригости мене, Еммо. Я втомилася. Говорити ні. Ау! Що ти наробила? <рив> У мене не було виходу. <рив> Це і справді смачно. Клас. <рив> Гарне намисто. <рив> а в мене ціле кольє. <рив> Інтуїція нагадує мені, що це шоколад. Я б гадала. Сподіваюся, мені теж пощастить. Як боляче! Це справжні колія. Значить, усередині коштовне каміння. Ого, перлини. Це краще за шоколад. Рано радієш, еммо. Подивимося, що ти робитимеш тепер. Чому моя колія порвалося? Я не знаю. Це найгірше, чого можна було очікувати. Бачу, тобі сьогодні не щастить. Тільки подивися, яка стигла полониця, мені дісталася. Вона ідеально поєднуватиметься з шоколадом. Божественно. Може, шоколад покращить смак моєї цибулі. Ні, це дуже гірко і гидко. Я не збираюся страждати, одна. Дихай на повні груди. Мої очі сльозяться. я нічого не бачу. Чудово. значить ти не помітиш пропажу. Поверни на місце, Челсі. Інакше зараз отримаєш. Знову цибуля. Звідки вона взялася? Приємного апетиту. Які